Прочитаємо молитву на початок Великого посту. Господи Боже наш, уповання всіх країв землі і тих, що у морі далеко, Ти призначив святі дні посту і в Старому Завіті через пророків Твоїх, і в Новому через апостолів і євангелистів. Сподобиш усіх нас у чистоті час посту провести, і віру тверду зберегти, і заповіді Твої виконувати в усі дні життя нашого. Благаємо Тебе, Владико, милосердний, пристав до нас ангела Твого, щоб охороняв нас немічних у всіх ділах наших і допомагав нам, щоб ми були слухняні і догоджали Тобі, та щоб сподобились достойно причаститися святих Твоїх тайн. Прийми ж, Господи, поклоніння і постування рабів Твоїх, і всім нам подай благословення ради Христа Ісуса, Господа нашого, що з Ним благословений Ти з Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, чого потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи у всякій справі не сходити з неї. Створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте й святе, щоби словами вуст моїх і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого, для нас, людей милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Так. І прочитаємо з вами покаянне молитовне зітхання із творів преподобного Єфрема Сиріна, а потім молитву Єфрема Сиріна «Господи, Владико життя мого», яка читається протягом усього посту. <clears throat> Ти, кому благоугодні ті, що каються, вияви своє благовоління і до мене, грішника. Насити мене крихтами з великої трапези Твоєї, не попусти, щоб життя моє загинуло в темряві ліворуч Тебе. І правда Твоя нехай не спогляне на страшні нечистоти моєї убогості, того великого ранку, коли проголошено буде вічний присуд. Радість світу цього гірка, горе тому, хто спокушається нею, наче корабель хвилями поборюється життя моє бідами, суєтна радість полонить його видовищами задоволень. Ти, Господи, будь керманичем моїм і приведи корабель мій до своєї пристані, того великого ранку Твого, коли проголошено буде вічний присуд. Бог любить грішника, коли той приступає до покаяння, і з повними очима сліз зітхає та, riдаючи, взиває до нього. Господи наш, визволи мене від вогню, благаю Тебе, прийми сльози моєї убогості, добровільно грішив я перед Тобою, але добровільно і каюся. Отож сміливо приступи, грішнику, бо двері вже відчинені і готові прийняти тебе. Принеси Господу в жертву сльози і вільно йди до нього. Не вимагає він дарів і зважання на особи немає у нього. Милосердний він до людей і охоче прощає гріхи грішникам, що каються. І прочитаємо вже вперше в цьому пості, в днях Великого посту, прочитаємо молитву Єфрема Сирина з поклонами. Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. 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 Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які в небезпеці, в біді, в стражданнях. Найперше ж благаємо за наших воїнів, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб Господь поставив поряд з ними своїх ангелів, щоб вони їх рятували, захищали своїми крильми і вдень, і вночі, щоб зробили їх невидимими для ворога. Щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну остаточну перемогу над тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю, <coughs> щоб погубити наш український народ. Ми віримо і знаємо, що Господь з нами, що Господь чує наші молитви, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. Тому молимося усердніше, і дні посту нам в поміч для цього. Я запрошую всіх, хто ще не долучився, кому цікаво, в мою групу в Телеграм, молитовний марафон. Протягом днів посту я буду викладати молитви, і там вже багато інформації, яка допоможе, я сподіваюся, вам пройти цей піст гідно, не зійти достроково і добути його аж до великого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, гідно пройти з молитвою. І є поради щодо їжі, там я викладала, є молитви, також буду викладати читання Євангелія на кожен день. І ми віримо, що Господь з нами, що перемога наша близько. Віддаємо все на святу волю Господню, ми доручаємо, довіряємо Божому милосердю наших воїнів, наш український народ, самих себе і один одного. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує і збереже.
Завтра починають читати Великий покаянний канон Андрія Критського в храмах. Він читається перші 4 дні посту по частинах, і на п'ятому тижні в середу ввечері повністю перечитується. Тому я вас запрошую також прослухати, хто має можливість, звісно, в храм відвідати, в храмі послухати, помолитися цей канон. Там багато колінопреклонних молитов, поклонів земних, дуже багато, багато. На моєму каналі в записі є по частинах цей канон. Я зроблю окремо ще додатково допис і запрошую прослухати, помолитися. Так, що ще вам хотіла сповістити. Так, хто в Михайлівському, хто в Києві. Я буду в Михайлівському в ці дні. Понеділок, середа, п'ятниця, всі дні. Так, цей тиждень я буду в Михайлівському, тому приходьте, можемо помолитися разом, побачитися. І я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь нас благословить, гідно війти в дні посту Його витримати. І хай Господь почує наші молитви. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.